Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Трошки з запізненням, трошки були у нас технічні негаразди, але все-таки вже на нашій сторінці у Фейсбуці ви можете споглядати пряму трансляцію. До нас завітали крутезні гості. Це гурт «NAPEREXRESTI», українські хіп-хопери Макс Голосков та Влад Синенко. Хлопці, вітаю вас!
Вітаємо вас, друзі!
Добрий день, українці.
Добрий день!
Дуже раді, що нарешті вийшли ми в ефір всі троє. Одразу спочатку молодий гурт, який вже вірвався, який має своїх шанувальників. Але все-таки цікаво, як все-таки ви з'явилися? З'явилися саме як гурт.
Це таке, знаєте, питання. З'явилося ми, напевно, тоді, коли ми познайомились з Владом у Харкові ще давно.
Це було давно. Так, у Харкові ввечері я їв піцу.
Так.
<laughs>
<laughs> Це історія. До речі, піца з буфета в Харкові – це топ. Всі харків'яни знають.
Всі пісні з буфета фактично топ.
Всі. Це то.
Оскільки, якщо кожен згадує шкільні роки, оце топ був, от нічого не зрівняється.
Я з вами згоден повністю. Той, хто куштував піцу, це реклама буфету, <laughs> виявляється в нас в прямому ефірі. Дивіться, ми дуже довго йшли до «На перехресті», тому що шукали і назву гурту, шукали і свій стиль, і зараз його шукаємо. І створили, в принципі, недавно це слово «На перехресті». Ми з Владом дуже довго це шукали.
Я приїхав до Харкова і відчував, що ми повинні знайти цю назву.
Так. Окей, давай тоді розповімо цю історію. У мене було день народження.
Давай.
Я поїхав до Харкова, мене звільнили. Ну, в мене був шанс поїхати до Харкова, просто по ностальгію спіймати, бо я дуже кохаю це місто. І Влад приїхав до мене також до Харкова, каже, давай ми зараз знайдемо, ми не знаємо, як себе називати.
Я відчуваю, що ми знайдемо сьогодні.
Так, я відчуваю, що ми зараз знайдемо, як ми будемо себе називати, як назветься наш корабль. І ми такі бац, йдемо на перехресті, на тому, де ми з Владом дуже часто гуляємо, ну, з ним гуляли до повномасштабу.
Де ми зустрілись у другий день випадково.
Так, ну, так. І тут бабац! Я кажу, ну ми ж не можемо бути на перехресті, типа, що це? І така...
На перехресті.
Да.
Ну, таким чином, і абсолютно все, що треба, якраз і в назву потрапляє.
<laughs>
І зустрілося на перехресті, і якраз прийшло воно на перехресті, тоді це взагалі ідеально.
Так.
Бо у мене якраз було питання, воно вже відпало, бо на YouTube-каналі я бачив, що перші треки були під іншою назвою гурту.
Так.
Інша, так.
І тепер ми знаємо, чому саме на перехресті. Наскільки я знаю, достатньо, якраз це був десь етап початку повномасштабного вторгнення, коли безпосередньо гурт почав творити. Чому саме повномасштабне стало таким поштовхом? Ну, звичайно, це поштовх був для багатьох і для різного. Але чому саме до музичної творчості?
Ну, Чому саме до музичної творчості? Тому що, ну, це у кожної людини є якесь своє призвання, так, в серці.
У нас вона завжди була.
Я завжди відчував, я просто творча особистість.
Я маю на увазі, чому не раніше?
<laughs> Да.
Чому саме повномасштабка стала таким поштовхом?
Була російська мова, тому що
<laughs> Була погана російська мова, а творити на українській мові, я зрозумів, це просто космос. Наша мова, українська, це не в мене не хватає навіть зараз якихось синонімів, щоб просто описати, наскільки це круто писати українською мовою пісні. Це...
вона дуже близька до англійської.
Вона, да, і по мелодичності, і по звучанню, і по техніці. Це дуже круто створювати пісні українською мовою. Я думаю, що всьому свій час. Тому так доля і зробила, що ми...
Ми рік, мабуть, шукали на перехресті, тому це
Так, да, деяким нашим пісням вже, в принципі, вони лежать у нас на полиці цілий рік.
А зате є такий архівчик, який можна використати потім.
так. Так.
Так, ми зараз це і робимо. Да.
Якщо вже заговорили про пісні, перед ефіром прослухали вашу нову пісню «УкраїнаLive». Ну, от як правильно, про що вона? Якщо от коротко саме від виконавців. Кожен, звичайно, почує своє, але от саме від виконавців.
Якщо ви хочете почути одне слово, то це вогонь. Це як в Гаррі Поттері «Експекто Патронум». Від душі, тільки це вогонь наш.
Або мотивація.
Так. Ну, для Влад каже, от, я просто коли створював, то я відчував оцей подих вогню, який надихає українців.
Теж підходить.
Насамперед, ця пісня створена для українців, щоб ми розуміли, що ми повинні кожного дня, ми повинні кожного дня робити діло. <laughs> Да.
З цього треку навіть у нас з'явилась така традиція. Ми, коли я написав там музику, все добре, круто, ми йдемо до моєї тачки та й слухаємо її там, щоб Макс зарядився, щоб він, ну.
Це дуже прикольний процес, да. Ми з Владом любимо так знаходити коннект. Він пише музику, Влад у нас створює в групі нашій музику, він музикант, бітмейкер, а я пишу вірші і виконую пісні. Тобто голос мій, мої вірші, там мелодія слів. А Влад саме створює музику, він мені їх демонструє у себе в тачці, нам відриває голову, ми розуміємо, що це воно, і я одразу починаю вже розносити тачку.
І це був УкраїнаLive був перший трек такий, який зніс Максу кепку навіть.
<laughs> <laughs> Да, було, це не метафора, це фактично. Я сидів такий, чую цю музику, в мене кепка злітає, я кажу, what? <laughs> Да.
Да.
Було прикольно.
І це для мене мотивація насамперед. Коли йому подобається, то і мені ще краще подобається. Коли мені подобається його текст, я думаю, його теж це дуже мотивує.
Так.
Окей, а що тоді з'являється раніше? Музика чи текст? Чи воно якось по черзі?
Музика.
Однозначна відповідь зразу музика. Мені подобається, тобто я відчуваю цей настрій в цій музиці, і зразу і вже потім я вже створюю пісню. Тобто Влад просто дає мені імпульс.
А сама вже композиція, все про що, там, як, це вже я як поет вирішую, ну, тобто, в цій пісні.
Ми ще навіть не пробували навпаки.
Да. Да, від музики.
А, тобто зараз все твориться спочатку музика, потім...
Завжди так.
Якщо, Владе, таке питання до тебе. Я коли перший раз прослухав, другий раз прослухав, мені імхо, звичайно, але я чув дуже знайомі семпли, дуже знайомі. І з цього виникло питання, ким саме під час музики і виконавцями, якими ти надихаєшся? Чи просто мені цікаво, чи потрапив я пальцем в небо, чи не потрапив?
Цікаве питання.
Треба уточнити семпли чи якісь звуки.
А саме семпли на приспіві.
На приспіві лід, який грає, або це біт.
Ух ти.
Я слово lead і біт не розумію.
Ну, синтезатор чи
Коротше, мені це дуже сильно нагадало Prodigy. Дуже сильно.
А, чітко, чітко.
Просто дуже сильно.
ви відчуваєте, тому що коли...
Да, відчуваєте.
Бо ми сиділи з колегами, і вони такі, що знайоме. Я кажу, як це знайоме? Це, ну, майже ідеально те, що могли б написати Prodigy.
Я вам так скажу, ви перший, хто, типу, угадав, це респект, тому що коли
Респект. Да.
Це, якщо що, це не сарказм, я сподіваюсь.
я писав... Ні, це не сарказм.
О, тоді я пальцем таки потрапив.
Коли перший раз я це, ну, створював Україну Live, я згадав Prodigy. Це, ну, коли приспів, коли я писав, я згадав це. Тому я надихався, мабуть, трошки.
Був такий референс. Ну, мені Влад каже, слухай, мені так здається, що це як Prodigy якісь, типу, по референсу.
Якийсь рейв такий, ну, є таке.
Є таке, так.
Ну, воно просто реально відчутно якраз за рахунок саме цих вайбів, які вже знайомі багатьом уже поколінням. Одночасно ви, Максиме, ведете діяльність свою, ви несете службу у Збройних силах України наразі. Я дивлюсь, що ледь не кожні 2 місяці новий трек з'являється. І як взагалі вистачає часу це все поєднувати? Бо, ну, навіть не всі виконавці, які не несуть службу в Збройних силах України чи в інших збройних формуваннях, ну, не вистачає сил і натхнення писати по треку в 2 місяці, а може і в місяць.
Дивіться, я ж кажу, у нас вже багато треків є готові, ми просто їх допрацьовуємо. Це по-перше. По-друге, весь вільний час, в принципі, я присвячую творчості. Тобто, якщо я не на службі, ну, навіть якщо я на службі, в мене є вільна якась година, я закриваюся, беру навушники і пишу пісні. А записати їх, в принципі, це там командир відпустив, ти пригнув до потяга, приїхав на студію, або у нас було так, що звукач Сергій, наш звукач, прикольний дуже чувак, він приїжджав прямо до мене біля частини, там, так сказати, брав з собою всю апаратуру, все, мікрофони, колонки, тобто, ну, і ми писали там пісні, ну, тобто, записували, тобто, от такий процес.
Комп'ютер, так, машина.
Він важкий, але це прикольно. Я не з тих людей, знаєте, там посидіти, там щось подумати. Ні, я хочу творити, я розумію, що в нас одне життя, і зараз кожен українець розуміє, що кожна хвилина, в принципі, ну, я зараз в гарному сенсі хочу сказати, що вона може бути останньою. Тому цю кожну хвилину треба використовувати. Те, як ти відчуваєш, я відчуваю серцем, що я повинен зробити ось цю місію.
Якщо говорити, знову ж таки, вертаючись до теми пісень, те, що вже достатньо багато їх відкладено, які вже майже готові. А на ваш погляд, якраз оця кількість пісень достойна бути альбомом, чи краще на альбом писати щось нове?
Вони дуже різні. Дуже різні, я по жанру навіть.
По жанру різні. Напевно, ще ні. Для альбому. І взагалі, треба цей робити альбом, чи релізи треків зараз це важливіше? В принципі, для нас зараз важливіше показувати пісні людям ось так, типу як
Я думаю, що ми ще шукаємо себе трішки
Так, так.
Просто, на мій погляд, я розумію, що знову ж таки, на мій погляд, але дуже круто, якби молодий гурт себе зарекомендував спочатку саме альбомом, а потім уже продовжував, ну це вже я в роздуми подався, але
навіть в цьому.
Може і так.
дуже круто, навіть якщо він різнобарвний, якщо він не різножанровий, це все одно круто показує з різної сторони. І тому мені зразу з'явилося питання, якщо вже є не напівготові відкладені пісні, то це міг би бути якийсь хоча б епішник якийсь.
Може бути. Дивіться.
Ну, у нас інша стратегія.
Ні, ну в будь-якому випадку це просто мої думки вслух, і мені одразу було цікаво, бо реально одна справа слухати окремо пісні, які ти там вподобав і закинув собі, а в будь-якому випадку, коли ти перемішуєш плейлисті, воно перемішується з іншими піснями.
<laughs>
А тут буде щось, якась комплексна картина.
Ми обов'язково це зробимо, але зараз сингли тільки.
До речі, про різнобарвність. Ви сказали, що там вони можуть бути різними. Я вважаю, що це зараз наша фішка. Ми створюємо пісні, зараз у нас дійсно вони різні. Да, є один якийсь стиль, який там об'єднує, як там наскрізна дія, так, всі ці сверхзадачі. Але зараз ми дійсно, у нас от вийде там зараз пісня нова, до речі, скоро вже у нас реліз дуже важливої для нас пісні.
Діти війни.
Влад вже сказав. Ага, почекай.
Я трошки пізніше хотів якраз про це, бо отримали, на щастя, такі, так би мовити, інсайди.
Да. <laughs> Да.
Якщо вже заговорили, попереду у вас запланована ще одна прем'єра якраз «Діти війни». І це буде не просто цікавий проект, а ще й з дуже важливим бекграундом.
Так.
На що саме він буде спрямований, якщо трошки можна привідкрити завісу?
Трошки можна, але трошки.
Трошки.
Я б сказав так. По-перше, тема пісні, я вже сказав, дуже важлива для нас, тому що ми хочемо, щоб наша творчість мала силу ще й допомогти тим, кому потрібна допомога. Я думаю, що по назві тут тривіально і банально зрозуміло, кому ми хочемо допомогти. Тема дуже складна, багато дітей, на жаль, постраждали від цієї війни жахливої, яка принесла Росія на нашу землю. І багато дітей потребують нашої допомоги. І в мене серце кров'ю обливається, коли я розумію, що діти страждають. Пісня саме про це. Вона дуже сильна, але жорстка, до речі, пісня у нас буде. І зараз у нас в планах співпрацювати з одним сильним фондом, який допомагає дітям, допомагає їм, так сказати, ну, з різних сторін. І ми будемо співпрацювати з цим фондом. До речі, з цим фондом співпрацюють також багато артистів, знаменитих Наших українських артистів. І ми доєднуємося до них, щоб допомагати діткам, які постраждали від цієї жахливої війни, які вони сироти, там діти або яким потрібна допомога. Ось, якщо так лаконічно і коротко.
І наостанок хотілося б задати найголовніше питання, для мене, зокрема. Якщо говорити про ту саму УкраїнаLive, це пісня, під яку хочеться, от, щоб зривало кепку вживу.
Рейв.
Саме хочеться живих виступів.
Угу.
Звичайно, що до цього треба прийти, розібратися, час, там трындець же ж, як воно важко все. Але чи є плани вже на живі виступи у вас?
В перспективі, звісно, є. Але ми зараз розуміємо, що щоб оце зривало кепку, це ми відчуваємо масштабність своєї музики. І для цієї...
Просто я уявляю саме,
Да,
Треба ще декілька треків, як мінімум.
що це не просто концерт, під який ти постоїш телефоном, помахаєш, а тут саме треба відриватися.
так, точно.
Ну, як на Prodigy. <laughs>
<laughs> Так, ми розуміємо масштабність, ну, для нас своєї цієї музики, особливо навіть от УкраїнаLive. І там ми повинні набрати свою...
Взагалі, коли ти створював, пам'ятаєш? Типу сценами, таке, уявляли таке.
Так, да, ми візуалізували оце все. Так, і ми розуміємо, що ми зараз набираємо непогано свою вже фан-базу в хорошому сенсі. Люди слухають, люди відриваються, їм подобається. І нам хочеться якомога більше зараз зібрати оцих запальних сердець, щоб вже для них дати якийсь перший крутий виступ з тими піснями, які ще будуть у нас далі.
А також пісні у нас ще тільки дві пісні.
Так, да, ми ж, в принципі, ж тільки, да, ми тільки розпочали свій шлях.
Так. Тільки розпочали.
Ну, в будь-якому випадку можна от точно так же, як візуалізувати. В тому плані, що візуалізувати і, можливо, вже десь плюс-мінус планувати, можливо, в якійсь солянці, благодійному виступі якомусь.
Все можливо.
Поки що не планували, якщо чесно.
Ну чому? Все можливо, але не прям не завтра.
Ну, звичайно, так би ми вже анонсували, що завтра у вас буде концерт, але поки що.
Так, <laughs> да.
Ну, от мені саме цікавий був анонс на майбутнє.
На майбутнє
Ну, це дуже скоро буде.
Окей,
це буде...
Це дуже скоро буде,
от якраз це важливо.
Влад так посміхається, це дуже скоро буде. <laughs>
Максим ще не знає, але це буде післязавтра. Не завтра, а післязавтра.
Можливо, можливо. В принципі, я готовий прямо зараз дати концерт, вже ну, відчуваю, що я готовий.
але ми хочемо, ну, трішки так краще підійти к цьому питанню.
Це, звичайно, дуже-дуже правильно, бо, ну, все-таки підходити на півноги – це якось не те. Тим більше, коли хочеться себе зарекомендувати з гарної сторони.
Так, якщо ще можна поділитися такою інфою, я же актор до повномасштабної війни і режисер, і я, ну, дуже сумую за глядачами, коли це твоє життя, це вистави, все твоє життя, це ти бачиш через цю четверту стіну ці очі, людей, яких ти зцілюєш своєю творчістю, або навпаки даєш їм думки замислитися про їх життя. Тобто цього дуже зараз не вистачає, і дійсно мені дуже хочеться живих виступів.
І це якраз буде спілкування безпосередньо із слухачем. Не просто коментарів чи повідомлення в месенджер, а саме буде живе спілкування з слухачем.
Але кожне повідомлення, друзі, ми зацінимо. Дякуємо вам за ваші лайки, за ваші коменти. Це дуже... Ви не уявляєте, наскільки це важливо кожному артисту бачити, як ви не просто там... Бо в особистих нам, чесно кажучи, в мене стільки повідомлень від людей. Красава, там ваші пісні, а можна там то-то, то-то. Їх дійсно багато, це круто. Чуваки, пишіть це публічно.
В Ютубі! В Ютубі.
Так, так. Це просто таке прохання.
Просто думаю, що в коментарях пролистають, не побачать, а може взагалі не читають.
Да. Неправда, неправда, все бачимо.
А тут в месенджер, коли ти побачиш, не в месенджер, це в приватні повідомлення в Інстаграм, і ти зразу бачиш, що прочитав Максим. Тобто він прочитав і ще й подякував.
Я розумію, але я все читаю, навіть коли у нас буде мільйон слухачів і 20 мільйонів, я буду читати, намагатися кожен коментар і пропускати його.
Це треба записати.
<laughs>
І потім використати як компромат.
Так.
Хлопці, дякую вам величезне, що завітали. На жаль, у нас так вийшло з приколами всякими перед ефіром, але головне, що це вийшло дуже кльово.
Та все добре.
Головне, що ви творите крутезну музику.
Головне, що вийшло.
Так. Друзі, я нагадаю, сьогодні в програмі «Гість Тайм» у нас були гурт «NAPEREXRESTI», Макс Голосков та Влад Синенко. Говорили про творчість, яка розпочалася, творчість, яка продовжується і буде продовжуватись, бо, мені здається, такі талановиті хлопці мають творити, зобов'язані творити, щоб українці, зокрема і після перемоги, відривалися саме під цю музику. Друзі, я перепрощаюся з вами вже до наступного тижня. Попереду багато класної музики, звичайно ж, новини, звичайно, дуже багато програм важливих, корисних і цікавих на Радіо Кордон. Тож залишайтеся на нашій хвилі.